Всім доброго дня, я Петрів Ольга Юріївна, я є ерготерапевтом нейрореабілітаційного відділення. Ми сьогодні з вами знаходимося на клінічній базі психоневрологічної лікарні. В нашому відділенні є кабінет ерготерапії, а також фізичної терапії. Я навчалася в Тернопільському медичному національному університеті. Бакалаврат фізична терапія та ерготерапія, а також магістратура фізична терапія, ерготерапія. Мій досвід роботи в лікарні 3 роки, але після закінчення магістратури вже як повноцінний ерготерапевт я працюю 1 рік. Оскільки я працюю вже третій рік в нейрореабілітаційному відділенні, я маю достатньо досвіду сказати, що ерготерапія вона є понад усе важливою. Зараз ми працюємо з військовими пацієнтами. 70% це є військові пацієнти, які потребують допомоги. Допомоги в їхньому соціальному житті, в їхньому побутовому житті. Ми навчаємо пацієнта не лише так як після інсульту, чи після периферії, чи після спинномозкової травми. Над структурою ми не працюємо лише. Ми працюємо також над діяльністю та над участю, самою активністю пацієнта. Ми працюємо над тим, щоб пацієнт соціалізувався, щоб він міг повернутися до себе додому, щоб його житло було адаптоване під його можливості функціонування, щоб він міг приготувати самостійну їжу, щоб він міг провести особисту гігієну. Ми з пацієнтами виїжджаємо в місто, ми виїжджаємо боротися із бар'єрами, які, на жаль, зараз є в місті. Ми працюємо над тим, щоб були пологі пандуси, над тим, щоб в будь-якому магазині не було східців, щоб ми могли на кріслі колісному заїхати в магазин, могли купити перші засоби необхідності, як їжа та гігієна, щоб пацієнти могли разом зі своїми родичами, зі своєю сім'єю погуляти по парку, провести свій день вихідний. Також, щоб вони поверталися, це саме важливе, у своє здорове, звичайне життя, і вони поверталися до роботи. Ми стараємося допомогти адаптувати місце роботи або перенавчання пацієнта до цього. Це є саме головніше. Тому ерготерапія – це не є лише складання м'ячиків та кубиків на дрібну моторику. Ерготерапія – це є повністю повноцінне повернення до життя активного самого пацієнта.